Обігнали мене німецькі шосики на мосту, ну вже за мостом практично. От і все, їду вже по Австрії. Ой, перепрошую, не німецькі, а австрійські шосики. От вона, така собі Австрія. Похмура. Такий вже палацик на горизонті. Це в Австрії поле з викон-, з викопаною картоплею. Рівненькими рядочками все лежить, підсихає. Картопля копачка збоку. Дороги ідеальні. Від села до села просто ідеальні. Ось такі собі от місцевого значення. А ґрунт такий собі. Ну от, я вже в кемпінзі. Люди тут живуть. В основному машини. Але велосипеди з собою попривозили. Йду на своє місце. Шукати свій пляц, де я поставлю свого намета. Вон тужиться прошуто з грибочками, з печерицями і з цибулькою. А збоку гречка намакає. Там. О. Так що вечеря буде сьогодні на ура. А сьогодні вариться рис. От, ще трохи і прошуто. Буде прошуто з рисом і горішки. Горішки, до речі, з Словаччини. Спеціально зупинився на мосту через Дунай, щоб показати, який тут пішохідний перехід. Для пішоходів і для велосипедистів. Он такий.
Отак для людей все зроблено. А зверху машини їдуть. Ніхто нікому не заважає. Ну, я, звичайно, під враженням тих їхніх споруд. Вон, винтовий підйом такий до на міст. Я тільки що піднявся. Хлопці вон з'їжджають на великах. <laughs> Що це? Да. Оце набудували. Ніхто нікому не заважає. Вон внизу собі велосипедна дорожка. Вгорі їдуть машини. Неділя. Машин мало. Велосипедистів багато. Менше руху. І добре. Ну тут якісь вже серйозні адмінбудівлі пішли. Österreichs Industrie gewidmet.
Моцарт-плац. У Колумбії висить прапор ще й України. Отак. Ось такий бельведер сад. О-хо-хо. Посеред міста. Нормально. Отакий. І люди собі гуляють. Тут безкоштовно. <laughs> Музей під відкритим небом. А будівля на реставрації, бачу.
On n'a qu'à se balader au soleil, là.
Да, кого тут тільки немає. Італьяно, франце. Русських теж вистачає. Китайців.
От за тим парканом тягнеться Бельведерський сад. Бельведер. Тут ціла купа прапорів. Албанія. Що там ще? Євросоюз. Не знаю. Що стільки прапорів? Це ж треба так поважати совєтського воїна-визволителя, щоб в самому центрі вибудувати такий меморіал. Я вже тут був. Босендорфер Штрассе. Босендорфер Штрассе. Ось така от вона вулиця. Всі будиночки, як на підбір, старини. Ось такі. Красота. Готель Імперіал. Чи не тут наш землячок мешкає? Да. Палаїс Цорбург. Може, тут Фірташ обітає? Президенц. Ось вона. Собор Святого Стефана. Зараз обійду трошки його. О! Да, махіна ще та. Верхушка, конечно.
Да, красиво. А коники катають людей такі, як в Кракові. Да, от такі от коники. І теж така колейка карет, як в Кракові. От із цієї сторони. Отак, так, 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 так. Отак, так, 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 так. Так, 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 так. Так. Отакий він, собор Святого Штефана. Візитна карточка Відня. Отак. <laughs> Того дядька тут чіпив з рекламою.
Ну, то ж треба тут еспресо. Є еспресо. О, і ще один ракурс. Ще один ракурс собору Святого Штефана. Отак. Отака от вона шпиляста вежа. Отак. Миє з копитом ноги. <laughs> Коням копита. Отак. Отак. Це, мабуть, якась притока Дунаю. Кораблики. О, Райфайзенбанк Аваль. Гьоссерфестфельд. Якийсь фестиваль, о, грає. Моя закупка на вечерю та на завтрашній день в дорогу. По дорозі на автовокзал. Перед виїздом до Флоренції. Отакі розв'язки навколо. Велосипедні теж. По дорозі на автовокзал.
Оце один раз дьорнув сумку, один раз з тими велосипедними сумками. І зразу тріс, і все. Мушу тепер заклеїти.
У мене був квиток з Відня до Флоренції на Flixbus з пересадкою у Мюнхені. Всі свої чотири велосипедні сумки я закинув в одну велику клітчату сумку і її закинув як багаж в автобус. Таким чином я до Мюнхена доїхав, а в Мюнхені пересідав на автобус, де екіпаж був італійський.
Зупиночка перша.
І ці італіяшки в мене цю сумку забракували. Сказали, що багаж вони її не візьмуть, бо вона типу конверт, а не валіза.
Ну, я так поняв, це вже перед кордоном з Німеччиною.
Таким чином мені я забрав свій багаж, зняв велосипед з автобуса і е, купив квиток на автобус з Мюнхена до Праги і через Чехію і Польщу повертався додому.
Виїзд з Австрії.
Отак закінчилась моя поїздка.
Ранкова Прага. Половина сьомої ранку. Чи сьома вже підходить. Ось такий стандартний празький міст. Це я їду на північний схід Праги. Там е- вокзал залізничний Прага-Лібен. Прага-Лібен. От кордон. Річ Посполита польська, вивіска. Траси роверове збоку. А тут границя панства, а, польська на виїзд. А там далі чехи щось нічого не написали. Тільки поляки написали. Чехів, може, я не побачив. А, ні, є, Чеська Республіка, вон там на горі значок невеличкий. І все. Практично все в одному селі. Границя і все спільне разом. Ну, знаки трошки інакше будуть написані, намальовані. Вон, польські знаки я пізнаю оце.
Спакувався. Ослик готовий до від'їзду. А я перший раз узув бахіли. Ось такі маю від дощу. Так що вперед. Побачимо, як вони тримають. Ну от вже вертаюсь до України, до кордону якихось шість чи сім кілометрів. Ну що, така подорож, така собі вийшла, на третину. Але нічого, я задоволений все одно. Далі буде. От ще от в Польщі під кінець, під кінець шляху ще от така от є велосипедна доріжка. Одне задоволення їхати. Ну, якби така була вся дорога кругом. Да, в Україні і того нема. Поки що. Ось така собі колеєчка стоїть. А скільки машин везуть? Фури і машини. А це вже наша інфраструктура. Львівська область. Дорога з Шегинь до Львова. От тобі велодоріжки, от тобі все. Їдь, як знаєш. На свій страх і риск. Так що таке. Їду до Мостиської другої.